Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео! Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар з ігровим ніком, адже на цьому відео буде розіграш голди, а саме по 500 одиниць двом переможцям, і результати я викладу в своєму телеграм-каналі рівно через тиждень. Сьогодні будемо говорити про загальні плани Wargaming на весь лютий місяць, і протягом всього місяця будемо розбирати всі ці події більш докладно. Для початку, що важливо, вам потрібно до 10 лютого забрати всі нагороди з місячної крамниці. Так, саме з тієї, яка дурить безкоштовним премом 7 рівня. Отже, встигніть забрати звідти всі нагороди, як для прикладу завдання на X5 досвіду, та стилі на танки, на які жетонів повинно вистачити вдосталь. І до 1 лютого потрібно виконати всі завдання місячного нового року, адже потім вони пропадуть. 26 січня розпочалась акція Trade-In, і вона буде тривати до 1 лютого, тому встигни обміняти всю потрібну техніку, поки є можливість. Адже коли буде наступний трейд-ін? А не скоро. Я взяв собі Сому СМ, відкатали ми на ньому стрім, танк дійсно непоганий. А тепер поговоримо про майбутнє. Наприкінці першого місяця 2023 року буде запущено оновлений режим сталевого мисливця, в якому будуть присутні два види цієї королівської битви. Одна з них буде в новому форматі з можливістю відродження. Я, можливо, кілька каток зіграю, а можливо і стрім на ньому проведемо. Але зізнаюсь чесно, я не фанат мисливця. І не можу згадати, чи грав я на скандинавській мапі. Я раніше постійно потрапляв тільки на пустелю і на місто гріхів. Тому в цьому сезоні намагатимусь її виловити. Наступна цікавинка – це те, що оновлення 1.20 вже в активній фазі розробки. І що воно нам принесе, можна буде побачити вже в лютому, коли буде відкритий перший загальний тест. Тому хто любить бути почутим розробниками, скачуйте та описуйте їм всі проблеми. Тут ви маєте шанс спробувати першими те, що інші побачать тільки на релізі. Надзвичайно цікаво, що нам принесе це оновлення. Ми, ті, хто перейшов на євросервер, зараз чекаємо, певно, кожне оновлення з надією на те, що воно принесе нам нарешті об'єднання серверів. Тому чекаємо інформацію і маю надію, вона буде з гучними назвами. А тепер про мою улюблену акцію. Лютнева акція «В бій» стартує 5 лютого і принесе нам знову дві гілки танків з пришвидшеною прокачкою та знижками на купівлю всіх танків гілки за срібло. Отже, в цьому місяці буде відразу два танки, гілок яких я ще не маю. Тому, певно, доведеться провести більше стрімів для виправлення ситуації, щоб розблокувати швидкого легкого танка Т-100ЛТ.
Давно хотів цю машину, і після трохи не дуже приємних каток на гілці Rheinmetall Panzerwagen, маю надію, гілка Т-100ЛТ виправить цю ситуацію. Ну і хто полюбляє великі шишки на башті, для вас буде пришвидшена гілка прокачки важкого американця Т-110Е5. Як завжди, будуть додаткові завдання, що будуть насипати досвід на гілці Т-110Е5 за настріл шкоди, а на Т-100ЛТ за середню шкоду з насвітом. Ну і звичайно, за попадання в топ-7 по досвіду в команді ви будете у всіх боях отримувати Х2 до досвіду екіпажу. Щодо Twitch дропсів, з 6 лютого стартує нова лінійка офіційних Twitch дропсів з новим магазином дропсів, ну все як завжди. Трішки нагород безкоштовно, про цю подію обов'язково поговоримо більш докладно, коли прийде час. Друже, граючи в різні ігри, ти знаєш, як важливо мати відданого напарника, якому можна довіряти та бути впевнений, що він тебе не підведе у відповідальний момент. Таким напарником для тебе може стати ігровий ноутбук від Dream Machines. Це найкраще рішення для геймерів на світовому ринку. Переверши інших, грай на максимумі своїх можливостей. Переходь на сайт у вкладенні під відео та обирай важливі для себе переваги кожної моделі. Ігрові ноутбуки, ігрові клавіатури та ігрові миші, які підкреслять твою реакцію в іграх та вдосконалять її. Адже скіл скілом, а периферія повинна бути на найкращому рівні. Приєднуйся до клубу Dream Machines. Ну що ж, і 13 лютого стартує глобальна мапа під назвою Боги війни. Про це ми вже говорили на окремому відео, але нагадую, що це хороший шанс отримати одні з найкращих танків гри, або ж отримати новинку 116 F3 барабанного китайця. А тепер поговоримо про спеціальні лютневі пропозиції. З 3 по 6 лютого буде спеціальне завдання, яке можна виконувати до 10 разів на добу та отримувати на 50% більше досвіду. Непогано можна буде за ці вихідні пробустити одну з гілок прокачки. Далі з 7 по 14 лютого буде акція, присвячена шанувальникам американського Шермана, тому граючи на цих машинах буде доступне спеціальне завдання, за яке можна буде отримати елементи зовнішнього вигляду. Ну і інформація зовсім не для танкістів. От чесно, хотів вирізати, але ж буде акція, то чому мовчати? З 10 по 17 лютого World of Tanks буде святкувати День закоханих. Тримайте себе в руках, все добре, нічого страшного тут не відбувається. Що будуть подвоювати досвід екіпажу, а також різні наклейки та емблеми, ну ви самі розумієте, в якому стилі. Ніхто нікого не буде засуджувати, можете не виконувати ці завдання, або просто не заходити в гру. Також в цей період можна буде заощадити на маніпуляціях з екіпажем за золото, для прикладу перевести вільний досвід в досвід екіпажу по хорошій ціні. Поїхали далі.
З 16 по 26 лютого буде проходити святкування карнавалу. Можливо, навіть знову гараж змінять. І саме тут, виконуючи спеціальні місії, можна буде заробляти жетони, деякі витратні матеріали, а також нічний та денний карнавальний камуфляж. Ну і на цьому все. Ці всі події будемо розбирати, проходячи цей місяць. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!